Вітаю шановних колег. Сьогодні ми говоритимемо про особливість засвоєння і вивчення мови для розвитку цілеспрямованого і всебічного розвитку мовної особистості учня загальноосвітнього навчального закладу. Безперечно, що мова є основою пізнання усього світу, незалежно від того, який майбутній шлях і профіль обирає дитина, випускник загальноосвітнього навчального закладу. Українська мова як навчальний предмет є не тільки об'єктом вивчення, але й засобом пізнання інших наукових галузей. Немає жодної наукової галузі, немає жодного навчального предмета за допомогою української мови, коли дитина не опрацьовувала або не сприймала ту чи іншу наукову інформацію, чи то фізика, чи то хімія, чи то інший напрям пізнання наукового світу. Звичайно, функціює надзвичайно багато засобів, за допомогою яких ми можемо формувати мовну особистість. Але одним із основних засобів, безперечно, і це не є секретом, є підручник, як навчальна книга, за допомогою якої е, учитель правильно скеровує свою діяльність на уроці, а учень, в свою чергу, пізнає мовні явища, процеси, е, закономірності і цілком мову. Тобто, якщо ми говоримо про підручник як, як основний засіб пізнання мови, то, безперечно, підручник української мови реалізує основну мету навчання української мови. Це сформувати національно, національну свідомість, духовно багату особистість, яка володіє українською мовою, вміє спілкуватися, домагатися успіхів у процесі комунікації. Безперечно, що підручник сприяє формуванню не лише засвоєнню знань, але й формуванню основних практичних може, коли дитина може використати їх в подальшій професійній діяльності. Ми представляємо один із таких засобів, підручник, сучасний підручник для сучасної школи, підручник української мови за авторського колективу науковців з міста Херсона. Керівником авторського колективу є доктор наук Марія Іванівна Пентилюк, професор Херсонського державного університету, заслужений діяч науки і техніки. Авторами підручника є доктор наук Омельчук Сергій Аркадійович і кандидати наук Ірина Василівна Гайдаєнко і Антоніна Іванівна Ляшкевич. Цей авторський колектив працював понад десять років над створенням і підручників, і інших навчально-методичних комплексів, які є в загальноосвітніх навчальних закладах України і програмно-методичним забезпеченням яким, яких користуються учителі і до цього проекту. В чому ж особливості цього підручника? Передовсім підручник «Українська мова», восьмий клас, виданий у видавництві «Ранок», реалізує і спрямований на формування комунікативної компетентності учнів. Безперечно, автори підручника враховували основні підходи, задекларовані в державному стандарті загальної середньої освіти. Це і комунікативний, діяльнісний, компетентнісний і особистісно орієнтований. Тобто, створюючи підручник для сучасної школи, підручник української мови, ми намагалися урахувати усі основні підходи, які мають бути реалізовані у сучасній школі в процесі вивчення української мови. Підручник, звичайно, містить мовні теми, які регламентує чинна навчальна програма з української мови. Ці теми об'єднано у параграфи, відповідно, таким чином, що за одним параграфом можна учителеві проводити кілька уроків від одного до трьох. В підручникові презентовано також усі мовленнєві теми, з якими учні мають ознайомитися, відповідно до яких мають бути сформовані практичні мовленнєво-комунікативні уміння і навички. Але ж у змісті підручника ці уроки, пов'язані із мовленнєвим розвитком, виокремлено наприкінці змісту, змісту підручника для зручності у практичному користуванні як учителя, учителя, так і учня. Для зручності в орієнтуванні щодо виконання і виконання практичних завдань і опрацювання теоретичного матеріалу, ми намагалися максимально структурувати навчальний матеріал за допомогою умовних позначок або піктограм. Ви зараз на презентації бачите основні піктограми, їх заявлено у передмові підручника, у зверненні до восьмикласників.
Ці піктограми відбивають не лише теоретичний матеріал, але і інші рубрики, які представлено у змісті параграфів нашого підручника. Це і «Говорімо без помилок», і секрети синтаксису, і ігрові завдання, і завдання узагальнювального характеру «Подумайте і дайте відповіді», домашнє завдання і багато інших рубрик. Одним із підходів, що відбивають сучасний процес прийняття мови і пізнання мови, безперечно, є інтернетова підтримка. І в переліку мовних позначень ви можете звернути увагу на те, що цьому підручникові ми пропонуємо також зв'язок із електронним додатком підручника на сайті, зазначеним, зазначеним за відповідним покликанням. В чому особливості цього підручника? Звичайно, автори цієї навчальної книги відійшли від знаннєвого підходу, тому що сучасна, сучасна школа не потребує і не залишає межу вивчення української мови тільки на, лише, на рівні знань. Ми виходимо на рівень, на рівень компетентнісного підходу, коли той чи той навчальний матеріал, зокрема теоретичний, має вихід на практичне засвоєння. І відповідно, враховуючи компетентнісний підхід до вивчення мови, кожен параграф підручника починається із роботи з текстом. Адже текст – це та мовна одиниця, на матеріалі якої учень може побачити особливості функціонування чиєї, тієї чи тієї мовної одиниці або закономірності. Тобто головне для сучасного учня не володіти е, переліком або сумою теоретичних знань, е, правописних норм, а насамперед вміти ці норми застосовувати у практичній мовленнєвій діяльності. Для зручності у використанні підручника у передмові подано умовні позначення. Ці умовні позначення розміщено безпосередньо перед відповідними видами робіт для того, щоб учень міг разом з учителем зорієнтуватися у особливостях способів виконання того чи того завдання. Піктограмами проілюстровано як теоретичний матеріал, так і різні види практичних завдань. Це і е, Завдання стосовно культури мовлення, говоримо, говоримо без помилок, подумайте і дайте, дайте відповіді, і ті завдання, які відбивають діяльнісну, діяльнісну змістову лінію. Робота в групах, робота в парах, індивідуальна робота, робота самостійна – це передовсім домашнє завдання. І однією з особливістю нашого підручника є те, що окремі види завдань безпосередньо спрямовані на контроль сформованості правописних умінь і навичок, а також мовленнєво-комунікативних, має інтернетову підтримку. І ті завдання, які мають таку підтримку, позначено відповідною позначкою як електронний додаток на сайті за відповідним покликанням. В основу нашого підручника, ми про це вже говорили, покладено основні три підходи. Одним із пріоритетних є компетентнісний підхід. Тобто, якщо раніше безпосередньо ми звертали увагу на засвоєння і оцінювали лише рівень знань, здобутих учнів у процесі вивчення української мови, то на сьогодні сучасна школа і сучасна мовна освіта відійшла від знаннєвого підходу, і компетентнісний підхід передбачає уміння застосовувати набуті знання в подальшій професійній повсякденній діяльності. Саме цьому сприяє робота з текстом. Принцип текстоцентризму є одним із основних, який відбиває окремі аспекти компетентнісного підходу. Саме на рівні тексту учень не лише має здатність побачити особливості функціювання тієї чи тієї мовної одиниці, яку опрацьовує або вивчає на уроці, але ж і текст, як взірець мовленнєвого дискурсу, дає змогу учневі побачити особливості або подальші кроки використання виучуваної мовної одиниці у власному мовленні. Тобто роботу з текстом ми поклали в основу засвоєння всіх видів мовленнєвої діяльності, не лише аудіювання і не лише говоріння, але безпосередньо акцентуємо увагу на процес створення власних висловлювань текстів, а також на відтворення почутого або прочитаного, тобто переказів. До того ж, звернемо вашу увагу, що Тексти, які ми пропонуємо в управах до параграфів, виконують функцію як аналітичного, так і креативного і корекційного характеру. Тобто текст не лише спрямований для того, щоб учень зміг засвоїти мовну одиницю, але й уміг творчо підійти до опрацювання текстового матеріалу, а також уміння здійснювати редагування, тобто удосконалювати той текст, з яким учень працює. Діяльнісний підхід, як один із трьох також заявлених у державному стандарті, досить поширений у нашому підручнику. Цей підхід ми реалізували безпосередньо у різноформових видах завдань майже в кожному параграфі підручника. Це і робота в парах, робота в групах, індивідуальна робота, робота самостійна удома. Тобто діяльнісний підхід, як один із пріоритетних, також знайшов своє відображення у підручникові «Українська мова восьмий клас». Звернемо увагу, що діяльнісний підхід не тільки виявляється в підручникові у різних формах: робота в парах, робота в групах, індивідуальна робота, але й у тому, наскільки учень вміє здійснювати різні мисленнєві операції, операції аналізу, синтезу, побудови висновків, узагальнення, систематизації. Ці основні мисленнєві операції, як аспект діяльнісного підходу, заявлено у різнотипових видах практичних вправ, які ілюструють теоретичний матеріал, що подано у параграфах підручника. Третій підхід – це особистісно орієнтований навчання української мови. Ми реалізували за допомогою завдань, які спрямовані на те, щоб учень мав змогу вибрати на власний розсуд. Зокрема, це, зокрема, це переважно ті вправи, які спрямовані на виконання під час домашнього завдання. Хоча підручник – це той засіб, за допомогою якого ми скеровуємо процес навчання, і учитель, звичайно, не обов'язково ті завдання, які ми пропонуємо для виконання домашнього завдання, учитель може їх повноцінно за потреби використовувати і в інший спосіб, працюючи індивідуально, працюючи колективно, працюючи на уроках або поза навчальний процес. Що стосується дидактичних матеріалів, кожен параграф, крім того, що розпочинається із вправи на текстовій основі, але враховано і та особливість вивчення української мови і особливість чинної програми з української мови, що кожен параграф відбиває певну соціокультурну змістову лінію. Тобто всі вправи до кожного параграфа об'єднано тематично. Всі тематичні блоки, представлені у підручникові «Українська мова восьмий клас», чітко відбивають ті тематичні блоки, які заявлено у чинній програмі української мови для основної школи. Говорячи про те, що підручник містить чималу кількість текстового матеріалу, а текстовий матеріал, звичайно, насамперед відбиває сучасні особливості, сучасну історію, ментальний розвиток і національні особливості українців. Враховуючи цей факт, в додатках до підручника розміщено тлумачний словничок, тлумачний словник. Переважно тлумачний словник у кінці підручника містить перелік тих слів, з якими учні працюють, виконуючи ту чи ту вправу на текстовій основі. Тобто для того, щоб учневі з'ясувати, можливо, незрозуміле семантично певне слово в певній текстовій вправі, для цього достатньо розгорнути підручник у розділі «Тлумачний словник», де учень матиме змогу знайти лексичне значення слова, яке йому не зрозуміло. Підручник обладнано і чималою кількістю опорних таблиць, схем, малюнків для розвитку комунікативних умінь. Тобто, враховуючи психологічні закономірності сприйняття будь-якої інформації, зокрема теоретичного характеру, ми враховували основні механізми засвоєння цього матеріалу. І зрозуміло, що якість і рівень засвоєння його залежить від способу подання. Тому більшість теоретичного матеріалу ми подавали не лише у форматі текстовому, у вигляді певних правил, описових характеристик, але й теоретичний матеріал ми подавали у формі схем, у формі таблиць. Тобто, сприймаючи теоретичний матеріал саме в такий спосіб, учень уявно сприймає ті ключові моменти, які потрібно засвоїти для того, щоб у практичній діяльності вміти їх використовувати. Якщо ми говоримо про мовленнєву змістову лінію, то е, безпосередньо види робіт пов'язані зі створенням переказів, з написанням творів, з побудовою інтерв'ю, з основними видами ділових паперів, які передбачено чинною програмою, підручник містить всі необхідні види робіт, які учень має засвоїти. Крім того, зазначимо, що мовленнєво-знавчий матеріал, тобто той матеріал, в основі якого лежить засвоєння або опрацювання тієї чи тієї мовленнєвої, мовленнєвого матеріалу, ми намагалися розширити ці параграфи пам'ятками для кожного виду творчих робіт. Тобто, якщо параграф присвячено, наприклад, створенню стислого переказу тексту публіцистичного стилю, то обов'язково учень може ознайомитися з етапами створення стислого переказу. Якщо це складання або побудова інтерв'ю, то цей параграф, присвячений цьому видові діяльності, вміщує пам'ятку, як працювати над інтерв'ю. І це стосується усіх видів робіт мовленнєвого розвитку, які передбачені чинною програмою. А кожен розділ підручника завершується рубрикою «Запитання і завдання для повторення та узагальнення». При, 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 при цьому наголосимо увагу на тому, що це не лише перелік теоретичних е, питань, відповіді на які учень має дати, але це е, вправи узагальнювального характеру та варіанти контрольних рівневих завдань, е, побудовані е, за принципом е, підготовки учнів до складання зовнішнього незалежного оцінювання у форматі тестових завдань е, закритого і відкритого типу. Тобто, крім того, що учень має, наприклад, знайти правильний варіант відповіді, важливим залишається і спроможність або здатність учня самостійно формулювати певні висновки практичного характеру або виконувати відповідні завдання, які здатні контролювати рівень сформованості практичних умінь і навичок з розділу синтаксис і пунктуація.
Ми починали говорити про те, що наш підручник, підручник «Українська мова», восьмий клас, має і інтернет-підтримку. Тобто матеріали підручника, частина цих матеріалів, звичайно, має електронні додатки, які позначено спеціальними символами. Здебільшого це завдання, які учень може виконувати у форматі контролю з метою самостійного визначення рівня сформованості відповідних умінь і навичок з тієї теми, яку опрацьовує, або види робіт репродуктивного характеру, тобто визначення певних мовних закономірностей або особливостей уживання розділових знаків у синтаксичних конструкціях, які учень опрацьовує під час вивчення певної теми. Цей слайд безпосередньо указує на те, що інтернетову підтримку мають підсумкові завдання узагальнювального характеру, які учень виконує у форматі тестів із вибором однієї відповіді. На цьому слайді ми бачимо, що інтернетову підтримку має завдання, де учень має побудувати словосполучення, правильно поєднавши прикметник із іменником. І це завдання спрямовано безпосередньо на формування культури мовлення і особливостей літературного слововживання. І на цьому слайді безпосередньо ви бачите інтерфейс інтернет-програми, де виявлено або продемонстровано спосіб виконання ну, певного тестового завдання. Однією з особливістю нашого підручника, нашого підручника є також ті рубрики, які мають зацікавити учнів не лише у засвоєнні мовного матеріалу, але й мають певний ціннісний і розвивальний характер. Тобто мова є не лише об'єктом вивчення, але засобом пізнання. Так от, ось цю особливість ми теж намагалися виявити і запропонувати учням. Тому окремі рубрики мають такі назви, як «Видатні українці», як «Краса врятує світ», «Слово диво». Це, це ті матеріали, ті вправи, які безпосередньо спрямовані з одного боку на формування комунікативної компетентності, з іншого боку на розвиток особистості учня, на розвиток його інтелектуальної спроможності, на розвиток духовності учня. Це є одним із, однією з особливостей вивчення української мови, тому що вивчення мови заради мови не має певних перспектив. І ми маємо враховувати те, що учень опановує мовою заради того, щоб нею володіти у подальшій професійній і повсякденній діяльності. А взагалі відзначимо те, що наявний матеріал у підручникові «Українська мова восьмий клас», як теоретичний, так і практичний, цілком забезпечить належний рівень розвитку особистості, гармонійної особистості, мовної особистості і сформує на досить високому рівні різні види компетентностей, ключову, звичайно, ключову, ключову компетентність комунікативну. Для цього, я думаю, докладуть максимальних зусиль безпосередньо вчителі, які працюватимуть за цим підручником, учні, які зацікавлено опрацьовуватимуть той матеріал, який ми пропонуємо. І, звичайно, ми, як автори цього навчального видання, разом із видавництвом «Ранок» зробили все, щоб матеріал мав певну цінність розвивального характеру, цінність сприйняття відповідної теоретичної інформації і насамперед формування ключових і предметних компетентностей. Ми бажаємо усім отримати і задоволення моральне, і практично реалізувати ту мету, яку ставить перед нами і державний стандарт загальної школи, і чинна програма, і ті нормативні документи, якими керується учитель у процесі, у процесі навчання учнів української мови. Дякую.